Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав продаж ось такий Lexus E S двісті п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять бензин. Офіційний на ось такій фарі з лінзами на оригінальних легкосплавних дисках. Ось такому чорному кольорі, в дуже гарному стані. Ось так він виглядає. Офіційний, повне обслуговування на офіційному дилері до сьогодні. Маємо безключовий доступ, шкіряний салон, комбінований по кольорам, повні електрорегулювання, світлий салон, люк, шайба мультимедіа, клімат мультимедіа, підігріви, автомат, всі помічники. Все є, що потрібно. Ось так все виглядає. В дуже гарному стані автомобіль, нічого робити не потрібно. Сів і поїхав. Чекаємо вас в місто Київ по вулиці Сумська, два. Можна придбати цей автомобіль за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!